Мешканці житлового будинку на Київській набережній в Ужгороді перекрили дорогу на знак протесту. Вони обурені тим, що навіть через місяць після трагічної аварії, у результаті якої постраждала маленька дівчинка, нічого не зроблено. Діти й досі не можуть спокійно ходити по вулиці біля власного дому.
Просто тут машини їздять, а ми не катаємося на роликах, на великах. Вообще боїмося, що нас зб'ють.
Страшно. Тут так гоняют, что перейти дорогу даже невозможно. Мы перейти не можем. Мама на меня орет всегда. Гуляем, только когда мы ложимся спать, тут а драмтеатра вон летают до транспортного моста. Это ужас.
Ще в червні, одразу після аварії, люди зібрали 70 підписів під вимогою облаштувати на набережній поблизу школи обмежувачі руху, так звані лежачі поліцейські. Однак і до сьогодні вигляд вулиці не змінився. Як запевняють мешканці набережної, щодня тут і надалі відбуваються шалені перегони.
Говорили, что будут делать выбоины, потом их заасфальтируют, но ничего нету, все продолжаются гонки. Пришел мне оригинальный ответ. Мы писали заявление, здесь написано: «Просимо вашого сприяння щодо вирішення питання встановлення лежачих поліцейських». Мне пришел ответ: на ваш лист стосовно встановлення пішохідних переходів, в общем, комісія назначила облаштувати пішохідні переходи. То есть получается, что мы просили, то мы и получаем по ответу, а на самом деле заявление совсем другого имеет другое содержание.
Міська влада на транспортній комісії прийняла рішення про те, що на Київській набережній облаштують два пішохідних переходи та встановлять знаки з обмеженням до 40 км на годину. Дівчинку, яка постраждала в аварії, уже виписали з лікарні, однак проблема поки що залишилася.